Слава Ісусу Христу! В Євангелії від Матвія в 16 розділі ми читали про заснування церкви на Ісусі Христі. І далі Ісус каже Петрові, що тобі дам ключі від Царства Небесного, що зв'яжеш на землі, те буде зв'язано на небі. Що розв'яжеш на землі, те буде розв'язано на небі. Дехто висмикнув це із контекста, не розуміючи Писання, вирішили, що там Петро на небі де стоїть на хмарі з ключами, і кого хоче пускає, кого хоче не пускає до Царства Небесного. Такий ключник Петро. Але казачки казачками, виникло інше вчення, вже вчення, а не просто казочка якась, що Петро залишив на цій землі намісника замість Христа, коротше кажучи, Антихриста. І ми знаємо, чим займається цей Антихрист і всі, хто з ним. Інквізиція за Слово Боже, навіть за один листочок, за фрагмент із Біблії, католична церква спалювала хати разом із сім'ями. І все це для того, щоб люди не знали Слова Божого і не розуміли його. Тоді можна вирощувати спокійно рабів, жити за їх рахунок і процвітати. Але ми повинні знати Слово Боже, для того, щоб із нас не зробили такого. У 18 розділі від Матвія Ісус каже, з 15 по 18 віршик про відносини в церкві. Коли брат твій согрішить проти тебе, що потрібно робити? Потрібно піти до нього, сказати наодинці. Якщо не послухається, сказати при свідках. Якщо знову не послухається, сказати церкві. Ви знаєте, наскільки це важливо, у нас зараз це не практикується. У нас же там якийсь гріх зблудив хтось, зробив надзвичайне, тоді приймаються якісь міри. А тут от проти тебе согрішив, проти тебе. І не хоче каятись, йшли на відлучку за ці справи. Отут і проявляється, що ви зв'яжете і що ви розв'яжете. Все це стосується побудови церкви, взаємних відносин у церкві. Тому що у різних церквах по-різному вирішуються питання, які стосуються, наприклад, їжі. Суботники не їдять свинини і не в убитки. Ми їмо свинину і теж не постраждали. Все нормально. Це відповідає слову, що всяка їжа очищається словом і молитвою. Ісус сказав, що не те, що входить всередину, а те, що виходить зсередини, через твої уста й з серця виходить. Оце оскверняє.
В деяких церквах зв'язала церква не пити вино. І це правильно, бо в деяких місцевостях, наприклад, на півночі, люди дуже швидко звикають до алкоголя, стають залежними від алкоголя. А в Біблії написано, щоб не були залежні ні від чого. В інших церквах п'ють вино, і це теж правильно. І Ісус пив, і апостоли, і учні, і нічого, все нормально, немає ніякого тут гріха. Церква своїми постановами зв'язує і розв'язує відносини між людьми, побут, наприклад, як одягатися. Ну, було б дивно, якби на півночі хтось прийшов у зібрання у набедреній пов'язці. Ну це ж нонсенс. Так само, якби в Африці або десь на якихось там островах хтось прийшов в унтах на зібрання, бо місіонер в унтах приїхав, або приїхав з півночі. Теж нонсенс. Церква зв'язує. В яких церквах одягають сорочки з довгими рукавами, застібають верхній гудзик аж під верх туди, і жарко чи холодно, тут всім все одно. Головне форма. Ну, зв'язала церква, потрібно так робити. В одних церквах сестри покриваються всі, а в інших тільки ті, які заміжні. І так, і так правильно. Може, церква вирішує. Чи носити обручку, який в цьому гріх, не знаю. В деяких церквах заборонено, а в деяких можна. І теж правильно, ніде не написано, що цього не можна робити. Церква вирішує. Який порядок у служінні? В деяких церквах 15 хвилин проповідь і півгодини моляться, а в деяких церквах 1,5 години проповідь і 15 хвилин моляться. Теж церква вирішує. Структура церкви яка? Вирішує церква, скільки їм потрібно пресвітерів, діяконів, це все місцеві церкви і вирішують. А та піраміда, яку насадили вже люди, і почалися там архієпіскопи, і старші брати, і старші над старшими, ніде такого в Біблії немає взагалі. Але церква насадила, ну от хто вирішив, що така структура повинна бути. Ну що ж, хай буде така. Кому не подобається, будь ласка, можете йти в іншу церкву. Я не закликаю до гріха. Я закликаю до того, щоб церква будувалася на Слові Божому, на Христі. Це основне, що потрібно нам. І не треба засуджувати, а треба один одного розуміти і підтримувати в праведності, в пізнанні Господа. У нас же є чим поділитися один з одним. Церкві не потрібна кабала. У церкві повинні бути люди вільні у Христі Ісусі, люблячі Бога, люблячі один одного, сповнені радістю спасіння і бажання служити Господові і іншим людям для їхнього спасіння. Миру всім, радості у Христі Ісусі і всього найкращого від Господа нашого Ісуса Христа.